На каналі «Житомир» інформаційний огляд подій дня сімнадцятого жовтня. На цю годину наші репортери зібрали інформацію про факти та події. Деякі теми дня є такими. Прикордонники відтепер мають свій маленький храм, а точніше каплицю. Найцінніше спогади учасників АТО зібрав одну книгу житомирянин Ярослав Марищенко. сімдесят п'ять років не межа, бовсунівські бабусі випустили свій перший аудіоальбом. Далі докладніше про ці та інші події. Лікарі без кордонів планують започаткувати на Житомирщині проект проти туберкульозу. Заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута провів робочу зустріч із представниками незалежної міжнародної медичної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів» Самуелем Девідом Теодором та Габріелою Дас задля реалізації в області одного з проєктів щодо боротьби з туберкульозом, зокрема з однієї з його форм. У ході спілкування думками обмінювалися житомирські лікарі та їх колеги з міжнародної спільноти. Самуел Девід Теодор та Габріела Дас поділилися своїм досвідом роботи щодо діагностики та лікування туберкульозу у пенітенціарній системі України та на тимчасово окупованій території нашої країни. Місія лікарів без кордонів в Україні є багатовекторною. Один з її напрямків – подолання туберкульозу шляхом навчання персоналу, застосування сучасних препаратів, дотримання повного режиму лікування. Зі слів міжнародних експертів, для впровадження і реалізації цього проекту Житомирщину було обрано серед п'яти інших регіонів. Їхній вибір обумовлений тим, що область має гарні результати щодо діагностики та лікування туберкульозу, а також матеріально-технічну базу, сучасну лабораторію та велике бажання з боку медиків та органів влади щодо подолання в області цього небезпечного захворювання. Найближчим часом біля Північного регіонального управління Держприкордонслужби України з'явиться каплиця. Наразі небайдужі заклали перший камінь, а священники освятили його. Про військовий обов'язок, патріотизм і духовність. Анжеліка Нестерчук.
Материнське заступництво та непереможну опіку.
Процес становлення служби військового духовенства розпочався в Збройних силах України та в Державній прикордонній службі.
Будівництво цієї споруди дасть змогу задовольнити релігійні потреби нашого персоналу. І саме тут ми будемо молитися за мир, злагоду та процвітання нашої батьківщини.
Життям доведено, що ні моральність, ні патріотизм не можуть відродитися на ґрунті бездуховності.
Хочу подякувати за ініціативу
В умовах особливого періоду бойових дій наші військовослужбовці повинні мати місце, де вони зможуть звернутися до Бога, наголосив начальник Північного регіонального управління
Сьогоднішнє свято не тільки загально.
Материнське заступництво та непереможну опіку.
генерал-майор Валерій Курніков.
Будівництво цієї споруди дасть змогу задовольнити релігійні потреби нашого персоналу. І саме тут ми будемо молитися за мир, злагоду та процвітання нашої батьківщини.
Провів обряд благословення на побудову прикордонної каплиці настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору митрофорний протоієрей отець Богдан Бойко.
Що це є для нас? Бажаю єдиного, щоб з часом, і дуже швидко ми освятили каплицю, наша співпраця була тільки на користь кожному із вас.
Бо духовна праця – це є особисте. І щоби завжди Пресвята Богородиця, і особливо сьогодні, і особливо в даний час, ми молимось і просимо, щоб вона молилась до Сина Свого, до Отця і Духа Святого, і вимолювала для нас захист, щоб вона покрила всю Україну покровом. І завжди була благословенна Україна і кожна сім'я, і ви, щоб ви ніколи не приміняли зброї.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
На світ з'явилась чергова книга Ярослава Марищенка під назвою «Східний фронт». Книга містить розповіді бійців дев'яностого батальйону, тринадцятого батальйону «Донбас» та дев'яносто п'ятої бригади. Це розповіді про реальні події, що відбувались на Сході. Автор показав війну із середини, описавши військові будні та діяльність добровольчих батальйонів. Книга розповідей написана для того, щоб зберегти пам'ять про воїнів, які полягли на сході України. Ярослав Марищенко подякував бійцям АТО за їх мужність та патріотизм і подарував свою нову книгу. Під час презентації Східного фронту також були присутні батьки бійців, які не повернулися з АТО живими. Автор книги описав їхні героїчні вчинки із розповідей бойових побратимів.
Основний розвиток подій – це був в районі Донецького аеропорту. Більшість розповідей – це бійців і офіцерів дев'яностого батальйону, яким прийшлось залишати аеропорт, да, і які там е, поклали своє життя. Там в книзі вказано їх фамілії, де хто знаходився, як наші Збройні сили намагалися відбити цей аеропорт, як нічого не получалося, як люди змушені були відступати.
Такими є деякі теми випуску, а далі розкажемо ще про такі події. Правоохоронці знайшли тих, хто побив громадянина Ізраїлю. Весілля за всіма правилами та обрядами відбулося у Житомирі. Північно-поліська автентика дуже мелодійна. Колектив «Бовсунівські бабусі» підтверджує це. Сьогодні зранку правоохоронці прозвітували першими фактами і заявили, що до побиття рабина, громадянина Ізраїлю, причетні неповнолітні дівчата. Ну і чоловіки. Вчора на автовокзалі міста Житомира поліцейські затримали чотирьох осіб, обґрунтовано підозрюваних у причетності до нападу на громадянина Ізраїлю. Напад стався вночі з шостого на сьоме жовтня. Серед затриманих двоє чоловіків, яким уже оголошено про підозру в вчиненні розбою, та двоє неповнолітніх дівчат. Нападники збиралися втекти за межі Житомирщини. Троє з них жителі Закарпатської області, ще одна з Вінниччини. Нині двом із затриманих двадцятиоднорічному та сорокарічному чоловікам оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Вирішується питання щодо двох інших осіб – тринадцятирічної та шістнадцятирічної дівчат.
Попередньо встановлено, що правопорушники випадково зустріли потерпілого на залізничному вокзалі і після нетривалого спілкування між ними виникла суперечка, що згодом завершилася жорстоким побиттям іноземця. У чоловіка нападники відібрали вартісний мобільний телефон та значну суму грошей.
За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто сімдесят сьомої Кримінального кодексу України «Розбій». Працівниками управління карного розшуку та Житомирського відділу поліції розпочати комплекс слідчо-розшукових заходів для встановлення осіб, осіб-нападників та всіх обставин події, які мали місце на момент скоєння цього розбійного нападу.
Відродження українських звичаїв та обрядів може бути дуже різним. Доказом тому обряд поліського весілля. Його провели на древньому місці Замковій горі. А ось масштаб дійства вийшов за межі однієї родини і сягнув загальноміської події.
Сергій та Анна зустрічаються вже рік. Планували одружитися, але з датою не визначилися. Коли почули, що управління культури шукає пару, яка бажає відгуляти весілля на Покрову, одразу ж погодилися і вирішили відгуляти своє весілля просто неба в історичному центрі Житомира. Заручив закоханих настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору митрофорний протоієрей отець Богдан Бойко. Житомиряни, які стали випадковими свідками цього весілля, із задоволенням спостерігали за обрядами, що відтворювалися на Покровському весіллі, та смакували весільний коровай. Почесними гостями на весіллі були добре відомі в Україні бовсунівські бабусі. До речі, одна з учасниць колективу Надія Міщенко в цей день святкувала свій день народження.
Сьогодні для мене цей день дуже дорогий, бо іменно я в цей день народилася і маю сімдесят шість років. І хочу бути веселою, такою, як я є, завжди. І буду, куди моя руководитель не запрошувати, я буду їхати. Хіба, може, вже здоров'я підкаже. А так бажаю всім здоров'я, щастя, миру на землі, щоб були всі щасливі і багаті. І щоб наша пара, що сьогодні йде замуж, жениться, щоб вони щасливі були, щоб на них завідував Бог і люди.
Щодо молодят, то вони цим дійством у народному стилі не обмежаться і планують відзначити ще одне весілля. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Третій учнівський кінофестиваль «Жук» стартував у Житомирі. Цього сезону організатори планують залучити учнів зі ста шкіл області, аби кожен охочий спробував власні сили у мистецтві відеозйомок. Школярі зніматимуть короткометражні фільми на тему «Моя сім'я, моя сила». У своїх відеороботах учасники мають розкрити поняття сім'ї, запропонувати варіанти вирішення проблемних ситуацій та спробувати показати, як щасливі сім'ї змінюють країну. Перед початком роботи команди учасників відвідають профільні майстер-класи.
Ми знімаємо певні рамки в цьому році. В нас немає такого обмеження, що може від однієї школи приймати участь один фільм. Це може бути декілька фільмів. Важливо, щоб діти зібралися в команду, вибрали людину керівника команди, яка буде відповідати, і можуть уже подавати свої фільми на роботи.
Я і всі діти, які приймали участь, вони змогли себе спробувати в цій сфері, в сфері кіномонтажа і кінематографії, і, можливо, зрозуміти для себе, чи легко це, чи комусь це було важко, чи це цікаво, чи в них є до цього талант. Ось. І взагалі це було дуже весело.
В обласному краєзнавчому музеї для журналістів презентували перший компакт-диск автентичного колективу «Бовсунівські бабусі». Про цих жінок поважного віку знають у різних куточках України. І саме завдяки їм поліський колорит та автентика виконання пісень збирають шанувальників не лише в області.
Справжня краса і гордість Житомирщини, надзвичайно талановиті бабусі з села Бовсуни Лугинського району, добре відомі усій Україні своїми чарівними піснями. За підсумками конкурсу аудіовізуальний проект «Лугом, лугом зелененьким» визнаний переможцем, внаслідок чого на виділені Міністерством культури України кошти виготовлено тисячу компакт-дисків із записом двадцяти двох пісень у виконанні прославленого колективу.
В цьому році відбувся тут переможцем конкурсу, відповідно, отримав висловити йому на його випуск. Таким чином, ми маємо
Конкурс культурно-мистецьких програм, який проводить міністерство, якраз проводиться для того, щоб підтримати, підтримати всі цікаві починання, які йдуть від громадськості. І от саме Володимир Іванович Виговський, який подав проєкт від громадської організації, саме цим диском, був підтриманий найбільше і найкраще. Тому що дійсно це треба цінувати. Саме автентична музика належить до нашої культурної спадщини, нематеріальної культурної спадщини, щоб вона не зникла, щоб вона жила.
Народний фольклорний колектив «Бовсунівські бабусі», незважаючи на поважний вік учасниць, ще молодий, йому лише три роки. Як розповіла керівник колективу Марія Карповець, усі співачки мають глибоке бовсунівське коріння, від якого ніколи не відривалися. І діди їх, і прадіди завжди жили в Бовсунах, селі, історія якого відома вже майже п'ятсот років.
Завдяки цьому диску збереглася українська пісня. І цей колектив Бовсунівської бабусі є носії української пісні, і пісні, яка співається, оспівується історії, історії нашого народу, піснях, історія нашого народу, мудрість нашого народу, висока мораль нашого народу. І е, нам вдалося це зберегти.
Зараз ми активно працюємо над збором та формуванням відеоматеріалів, наголосив керівник проєкту з видання компакт-диску Володимир Виговський.
сумнозвісного нашого хореографічного колективу «Сонечко» збором і формуванням відеоматеріалу. Вже відзнятий е, такий серйозний цикл е, відеоряду. Це будуть, можливо, ну, скажімо, назвемо це так, кліпи, тобто пісні записані з відеорядом. Е, можливо, це буде, а плануємо, що це буде також і телевізійний фільм.
І, відповідно, ми будемо надіємося, що через рік ми з вами зустрінемося на презентації відеодиску.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський.
Я ще хочу, користуючись можливістю, подякувати які плани.
Новини Житомирщини.
Сьогодні ввечері, сімнадцятого жовтня, на нас чекає повний місяць у перигеї – суперповня. Траєкторія обертання місяця навколо Землі має форму еліпса, тому відстань між місяцем і Землею завжди різна. У перигеї місяць віддалений від Землі на триста п'ятдесят шість тисяч чотириста десять кілометрів, а в апогеї на чотириста шість тисяч сімсот кілометрів. Астрологічно не менш цікава ситуація. Суперповня місяць пройде з'єднання з Ураном в Овені. Що зробить цей день трохи нервовим та надміру емоційним? Далі коментар астронома.
Це найбільший видимий диск місяця за рік. Минулий супермісяць спостерігався приблизно один рік назад. Супермісяць може бути більший за звичайний місяць приблизно до чотирнадцяти відсотків по площі. Це пов'язано з тим, що місяць рухається по орбіті навколо Землі, описуючи не коло, а еліпс. Якраз шістнадцятого жовтня фаза місяця буде відповідати місяцю у повні, а сімнадцятого місяць досягне точки перигею на своїй орбіті. І комбінація цих двох явищ і дозволить нам спостерігати найбільший за рік місячний диск.
А далі новини спорту від Сергія Богінського.
Змагання допризовної молоді на Кубок міністра оборони України вже вдруге зібрали в Хорошеві юнаків навчальних закладів Черняхівського та Хорошівського районів. Допризовники мали можливість проявити себе в бігу на вісімсот метрів, метанні гранати та в основному виді програми футболі.
Ми зібрали молодь двох районів, Черняхівського і Володар-Волинського, для того, щоб підкреслити значимість наших героїв, що ми, вони в наших серцях і в пам'яті. І, звичайно, приурочили це спортивним заходам. Футбол об'єднує сьогодні різні покоління. Приємно, що даний край має гарні славні традиції, і ми, нам вкрай необхідно проводити такі турніри, згадувати наших героїв і покращувати майстерність нашого майбутнього покоління.
На змагання приїхали представники Збройних сил України, воїни АТО, з якими мали можливість поспілкуватись молоді хлопці, які незабаром теж стануть до лав української армії.
Це заслуга радника міністра оборони Грищенка Дмитра Степановича, який і в минулому році організував турнір, задіяв велику кількість спонсорів, в тому числі сьогодні тут присутній керівник земляцтва Черняхівського району, це Чугаєвський Микола Володимирович, який також завжди підтримує наші футбольні команди, допомагає, тому що він сам родом з Вільська. Ну і розраховуємо на те, що все-таки наші молоді хлопці, вони є дійсно патріотами нашої держави. Сьогодні вони тут спілкувалися з учасниками бойових дій.
На футбольному майданчику зі штучним покриттям було найбільше емоцій. Всі побачили результативну гру, багато забитих м'ячів як з гри, так і з пенальті. Головний кубок міністра оборони України завоювала команда «Іршанська». Срібні нагороди дістались юнакам Черняхівського району. Сергій Богінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Про такі події встигаємо розповісти сьогодні. Наостанок інформація від синоптиків. Побачимось. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується ясна погода. Місцями малохмарність, без опадів. Вітер південно-східний від трьох до десяти метрів за секунду. Температура повітря вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого жовтня. Вночі від нуля до двох градусів морозу, вдень від шести до восьми градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів, вологість повітря сімдесят відсотків. Опади синоптики прогнозують на наступних вихідних.